Всім привіт! Вітруган у нас сьогодні конкретний. Хочу зафрезерувати ділянку під часник. Зараз знімемо цей груз, тому що він тут нам не потрібний. І будемо фрезерувати. Так, резину ми заклеїли. Хто дивиться моє відео, там, де ми врізали часник, вроді не спускає. Вроді би. Залився солярку, вилив небагато, тому що коротше, протерся бак. Бак протерся, треба полуавтомат, тому що обично я думаю, що я її пропалю. Запитували у мене, що за радіатор. Радіатор тут, ну, розвернутий. Получається, що він должен стояти в цю сторону і получиться кришка посередині. Я розвернув в обратну сторону і получилась кришка збоку. Тому що так зробив, тут вже перероблена площадка. Я там висверлював болти. Коротше, хто стикався і знімав радіатор, той і знає, коли відкручуєш там болти, і вони зриваються, тому що заржавіло все. Прийшлось мені нові висверлювати, сквозні там робити. І я перепутав і вийшло, що він, коротше, получився на бок. Ну, на бок воно ще краще. Заливаєш, во-первых, не по центру, воно удобніше. Нормально. Сапуна масло перестало гнати, тому що там мені писали, що сітка забилась. Ну, а там нема не сітка, а отвори на кришці там є. Тут йде кришка і така пластинки з отворами. Вона не могла забитися, тому що тут мотор капіталив, все, там масло чистеньке, все промивалось. Залив багато масла і за цього виганяло. Фара трошки набікрень, це нічого страшного. Що ще хотів розказати? Ну, а так вроді нічого. Сьогодні утром, кстати, запустився важковато. Запустив, блін, наверное, зразу п'ятого. Треба вертати стартер на місце, тому що це не діло. Крутив, крутив, вже думав, що знову що открутив трубку паливну, подивився, солярка поступає на форсунку. Ні, запустився, все-таки розкрутив його нормально. Це все мокре, тому що бак дирявий, бачите, тече все. Може, в когось є бак, ну, не за всі гроші, то куплю. Мало ли в когось. Так що так. Так, ставимо на нейтралочку. Так, ну що, запускаємося. Вітер капець з полів здуває. Пиль така стовбом стоїть, їхав мотоциклом. Воно все здуває, не знаю. Дождя нема, ні хрена. А ми сіємо, що то фрезеруємо. Так, де у нас декомпресор? Ого. Надо стартер возобновлять. Потому що вже заводить важковато, коли попрацюєш. Я до цього фрезерував ним. Ні хрена собі. Попитка номер 3.
Перша. І погнали. Так, а ми попробуємо втору передачу, як він піде. Опа. Так, ну що, зафрезерував я цю діляночку, не знаю, скільки тут соток. В принципі, второю передачею пре хоч би що. І глибина тут, я вам скажу. Ось. Тут уже тверде. Як воно м'яке, ну. Хай це буде тверде. Риє капітально. І хоча я його замілив. Замілив, ось видно. Приподняв. Ну, все одно, риє. Я щось не знаю. Рівчаки получаються такі. Чи я ножі неправильно зібрав, тому що у мене тут ножі нові стоять. То ли я що-то не пойму.
Чого воно так? Вроді раніше не було, але то, що ножі нові, оце так глибоко лізе. Тут, блін, з бака тече, залив 4 літри, он натекло. Ось видно, прямо сюди жирніє. Надо шукати. Надо шукати новий бак. Можна, ну як новий. Блін, знайти б беушний, тільки цілий. Нові вони дорогі. Ай, побачимо, може зняти його, запаять, десь заварити. Так, очеплюємо фрезу, чіпляємо сівалку. Ну, цибулі небагато, тут, мабуть, на рядок, а це фрезерував під картошку. І хочу посіяти кукурузу з сахаром. Капець вітрюганіще, я в шокі. Здуває. Так, ну що, відчеплюємося, відчеплюємо сівалку. Так, ну що, притаскали сівалку. Побачив, що то розболталося. А ну. Прокрутити її. Вроді все і змазав. А все одно проржавіло трохи. Ну, часник дає своє знати. Покажи ближе. Ось видно. Зацвіло, ну тут все промазано, вроді вичищав. Ну, поржавіло. Будемо садити таку цибульку. Коротше, тут разнокаліберна вона. Ну, що я вам скажу, що цю сівалку таку цибулю садити, ну, нельзя. Хоч тут ідуть і ложечки запасні, другі. Ну, все одно. Яку б сівалку не купили по принципу отакого, висіять, якби важковато неї нормально. Це тільки якщо вакуумна якась, тоді да, то можна. А тут одна цибуля отака, друга цибулинка отака, ну куди це? Понятне діло, тут буде зараз висів один більше. Ну, цю торбину можна було, звісно, і вручну потикати. Ну, хочуть сіяти, ми засіємо. Я б таку цибулю не сіяв зовсім, тому що, ну, вона буде густо висіватися. Її потрібно буде проривати. Ну, наше діло засіяти, так що будемо сіяти. Наварив ось такі арматурки, тому що колесо пробуксовувало в землі. І так, в принципі, більше нічого я тут і не робив. Говорили одрізати цю перегородку, я її залишив. Коли нагружаєш повний бункер до гори, ну якби повністю, то воно починає сипати пучками його. Я насипаю пол бункера, його хватаю, в принципі, на мої гони нормально. Гортачі оці, тут треба робити їх дискові, тому що ці горнуть, ну, коротше, все підряд, ті грудку і землю, воно таке, коротше, якби треба їх переробити. Далі. А так, то, в принципі, то висів.
Регулюється на цих зв'язочках, там книжечка до неї є. Міняються оці тарілочки, тут о, перекручуються. Можеш ставити на менші. Ну, для цієї цибулі воно не поможе. Гарбажіка, цибуля. Так. Що тут? Висів у мене на середній цій стоїть зв'язочки. Мене це все влаштовує, в принципі. Можна, запитує мене, чи глибину регулювати. Так, глибину тут можна. Збоку відкручуєте цей болт і сошник опускаєте ниже, вище. Можна регулювати глибину. Сівалка простенька, свою задачу вона виконує. Ну, якби мене влаштовує. Що тут можна сказати? Ну, якщо б брав би, в кого є кошти, брати двохрядну, тому що один рядок якби, ну, довговато і по ширині оце стикувати їх, два рядка потрібно. А так то, в принципі, нормально. Так, відчіплюємося і чіпляємо сівалочку. Ну, почти повна сівалка. Тут, я думаю, наверное, на рядка два нам хватить. Сівалка у нас тут, по-моєму, що до 10 кг літрів, чи як вони там пишуть. Так, це поки сюди, щоб не летіло. Що, запускаємося, виїжджаємо. Бере пучками. Там налипає. А Так, ну що, в принципі, засіяли. Тут у нас гони 80 метрів, якщо я не помиляюсь. І до половинки. Грубо говоря, 100 метрів. І скільки там, мабуть, кіла 2 тої цибулі було. Ну, вона не годиться для цього. По-перше, сипе пучками. Я питався хоч і вигрібати сюди, щоб воно не на. Ну, коротше, все одно воно висіває по 5-6 штук. Ну, я в тому році сіяв, то, в принципі, цибулина була така нормальних розмірів. І не велика, і не маленька. Що, коротше, побачимо, які всходи будуть. Ну, що хотів, показав. Ось така сівалка, кому цікаво. Ось покажу в підчепленому виді. Ну, вона свою роботу робить. Якби сіє, все. Навіть я тут пробував, де не по фрезерованому, воно краще риє, чим по м'якому. Тут наше пробуксовує. Так що якось так. Все, всім удачі, до нових відео. А ми будемо далі працювати, чіпляти фрезу і фрезерувати в тому саду. Там уже буде фрезерувати вже важковато, там земля забита капітально. Все, ставимо лайки, всім удачі, до нових відео.